Я не знаю, але мені здається, що TikTok підслуховує мої телефонні розмови. Як я це зрозуміла? Ну, те, що TikTok нам підкидує інформацію там в рекомендовані, яка нам цікава. Наприклад, ми у Гуглі там шукали, як прибрати котячий лоток, і одразу ти у TikTok у рекомендованих бачиш, як прибрати котячий лоток, або там які нігті зробити, і ось у тебе вже в рекомендованих, як зробити нігті такі, як ти хочеш. Але я помітила, що у мене в рекомендованих з'являються ті теми, які я секретом поділилася з близькими. Наприклад, в мене зараз деякі проблемки з моїми сусідами. Вони там постійно за стіною сваряться, причому так сваряться, що аж стіни дребезжать, і кричать там «ти долбойоб, а ти там сука», ну і так далі, і так далі. І так цілий день, цілий день, і я вже не знаю, що, що з цим робити. Ну і цим фактом по секрету, по телефону я поділилася зі своїми близькими людьми. Ну і все. І потім, що я бачу в рекомендованих? Такі самі ситуації, які розказують люди. Як це можливо? Я нічого не шукала у гуглі, там, як примирити сусідів чи ще щось. Просто в мене в рекомендованих почали з'являтися люди, які розказують самі такі історії. Ну ладно б це була одна ситуація, де я помітила, що історія з моїх телефонних розмов з'явилась у мене в рекомендованих. Але була ще одна. Я її озвучити зараз не можу, але в мене стало ще більше впевненості, що TikTok все ж таки підслуховує мої розмови. І досі не розумію, чи можливо це все, чи я просто себе накрутила на бігуді.